Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Неспокійна ніч, обстріли з градів та активізація бандоформувань в зоні АТО. Не раді бачити. МВС складає список небажаних гостей. Санкції проти Росії. Солдати країни-агресора будуть тренуватися без німецької зброї. На Донбасі суттєво активізувалися бандоформування. Про це повідомляє речник АТО Олексій Дмитрашківський. Минулої доби проросійські бойовики передислокували свої групи в районах населених пунктів Стаханов і Єнакієво. Під мінометний обстріл потрапили населені пункти Нижній Міншинок Луганської області, Кам'янка, Новий Світ та Зеленопілля. Крім того, наших силовиків обстрілювали з боку Росії.
Шість разів вівся обстріл з БМ-21 «Град» танкового озброєння позицій десантників в районі населеного пункту Новоаннівка. Також шість разів з мінометів та з БМ-21 «Град» обстрілювали аеродром Луганськ. В третій годині ночі спостерігався політ безпілотного літаючого апарату. Триває артилерійський мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Зокрема, в 21 годині артилерійський обстріл десантників в районі населеного пункту Червонопартизанське. 20:30, 21:00 мінометний обстріл позицій українських військ в районі населеного пункту Зеленопілля.
Через бойові дії у Луганську не залишилося продуктів. Супермаркети в місті працюють, але запаси продуктів в них вичерпалися. Полиці в магазинах порожні.
АТБ.
Нові поставки через бойові дії не здійснюються. Крім того, повідомляється, що в результаті постійних обстрілів в місто залишилося без води та світла. Від енергопостачання відключено понад 49 тисяч квартир. Від водовідведення та водопостачання понад 5 тисяч. Також більше 4 тисяч абонентів лишаються без газопостачання. У МВС готується список російських діячів культури, яким буде заборонений в'їзд в Україну. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, під заборону в'їзду в Україну потрапили ті артисти, що схвалили анексію Криму та розділ України. Крім того, Геращенко додав, цитую: «Я вважаю правильним не давати грошей заробляти на концертах і виступах в Україні тим, хто підтримав анексію Крима. Нехай в Криму перед чайками виступають на порожніх пляжах». Кінець цитати. Також він не схвалює дії Ані Лорак та інших діячів української естради, культури і мистецтва по відношенню до Росії.
Санкції проти Кремля вже діють. Німеччина зупинила дію угоди про постачання озброєння для військового тренувального табору в Росії. Як заявив німецькому виданню віце-канцлер і міністр економіки Зігмар Габріель, рішення ухвалено через тривалу кризу в Україні. Зокрема, відкликано дозвіл на виконання контракту між Росією та одним з найбільших виробників військової техніки Німеччини. Як пише німецьке видання, проект був призупинений одразу після анексії Росією Криму в березні цього року. Таке рішення в німецькому уряді пояснили дотриманням щодо Росії санкцій Євросоюзу, які передбачають мораторій на продаж зброї Російській Федерації. Нагадаю, проект, який заснували у 2011 році, має за меті будівництво центру підготовки з симулятором бойових дій у російському Муліно вартістю майже 100 мільйонів євро. У ньому можна було б дотренувати 30 тисяч російських солдатів щороку. Мало народитися під щасливою зіркою, потрібно ще й знати своє місце під сонцем. Планети віщують Україні і перемогу, процвітання, однак держава має пройти тернистий шлях. Історію України астрологи відтворили у графічному вигляді. Всі дати та події збігаються день у день. Анексія Криму, АТО на Сході і розбрат в парламенті. Що ж чекатиме нас далі, розкаже Яна Курченко.
Україна як незалежна держава народилася під повним місяцем. На цьому графіку чітко розписана вся її історія. З 91-го року ми взяли старт і зараз наближаємося до найбільшого за всю історію розквіту. Цей шлях конкретно розпочався у 2012 році, коли до сесійної зали парламенту увійшли депутати сьомого скликання. Не в той час і не у тому місці Верховна Рада України сьомого скликання розпочала свою роботу 12.12.12. Астрологи стверджують, така неблагополучна дата буває один раз на 1000 років. Дострокові вибори до Верховної Ради заплановані на 26 жовтня, а з 22-го у світовій системі галактик утвориться комбінація, яку не спостерігали раніше і яка навряд чи повториться знову.
Событие, преобразующее природы. Событие это состоит из Юпитера и Солнца. Солнце – это наши жизненные силы нашей страны. Юпитер – это планета счастья, социального успеха, объединения, удачи.
Дату для виборів зірки оцінили на відмінно. І вибори мають відбутися досить прозоро. Їх результат задовольнить всю Україну. Це буде позитивна пауза у чорному місяці, де зараз перебуває Україна.
В карте Украины, в гороскопе Украины есть черная луна. Она есть у всех стран, она есть у всех людей, но она сейчас очень акцентирована. Плутон, планета власти, политики, большого бизнеса, военных действий, сейчас проходит по черной луне. Сейчас мы имеем возможность преобразить эту раковую опухоль, вылечить ее, потому что черная луна – это слабое место страны, это ахиллесова пята.
Вилікувати цю пухлину потрібно разом. Астрологи наголошують на тому, що все можна змінити на краще, і в Україні є такі сили. Політикам, які зараз прийшли до влади, вони прогнозують велике майбутнє.
Арсенію Яценюку зірки віщують великі і переможні справи. Астрологи називають його сильним лідером, а його команду урядом камікадзе, оскільки саме ці міністри прийняли на себе найважчий удар. Постреволюційна країна і відкритий зовнішній ворог. Цьому Кабміну буде непросто, однак, як показують зорі, результати його роботи будуть досить позитивні.
Он достаточно в сильном периоде своей реализации. Вот в том периоде, в котором находится он сейчас, когда-то древние астрологи королей и царей сажали на трон, потому что они могли максимум сделать для своего народа и своей страны. Да, это сейчас уряд камикадзе, но он должен быть у руля.
Найважче буде владі і зовнішнім ворогом. Починаючи з анексії Криму і до цього часу Україна перебуває під впливом Марса, планети війни. Як приклад наводять зелених чоловічків. Лінія військових дій в Україні нечітка і розмита, що символізує неоголошену війну. Втім, і тут нам вистачить сил. П'ятого президента України астрологи називають дипломатом з великої літери. Петро Порошенко за гороскопом Терези, а отже мудрий і врівноважений. Зірки віщують, конфлікт з Росією він таки вирішить. Самого ж Путіна астрологи бачать розбитим. Він не боїться санкцій земних, зірки віщують небесні. Персональний гороскоп російського президента не озвучують, однак запевняють, його крах був закладений ще в даті його народження.
Тот, кто празднует свой день рождения в этот период, столкнется с ситуацией, когда остановит пост ГАИ, проверит документы. И если человек или страна шла неправедными темпами и неправедными способами, это будет остановлено.
Апогей бід Україну чекає у січні 2015 року, а закінчаться вони аж восени. Це буде важкий для нас період, однак зірки показують, Україна вистоїть. Простим українцям психологи радять не бути байдужими і не стояти осторонь, чекаючи перемоги, а закликають бути свідомими громадянинами і боротися за краще майбутнє своєї держави. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Мешканцю анексованої Ялти світить до року ув'язнень за те, що він повісив над мерією міста український прапор замість російського. У більшості ж частин України патріотам живеться набагато простіше. Люди вивішують синьо-жовті стяги на балкони, прикрашають авто у вишиванки та просто спокійно розмовляють українською. Справжніх патріотів шукала Анастасія Острушка.
Хвиля патріотизму накрила Україну. Міста і села розфарбовують у синьо-жовті кольори, малюють велетенський герб та змагаються, хто розгорне найбільший прапор. У столиці теж активно підхоплюють цю хвилю. Небайдужі патріоти розмалювали набережну, майорять національними стягами і будинки. А мости взагалі перетворюються на суцільний український прапор. До того ж, коли правий та лівий береги об'єднує синьо-жовтий стяг, це дуже символічно. Олені подобається ідея прикрашання міста. Каже, як патріот із задоволенням долучається до подібних ініціатив.
В університеті флешмоб, коли ми в волосся вплітали синьо-жовті стрічки, це було як на підтримку Нашої країни.
Модно не тільки розмальовувати вулиці, а й носити речі з національною символікою. Це крамничка для справжніх патріотів. Тут і вишиванки, і люльки, обкладинки для паспорта, і прикраси. Все в українському стилі. Проте найбільшу популярність заробив герб України. Взагалі, попит на подібні речі останнім часом значно зріс.
Зараз вона стала популярнішою, і навіть не через те, що розвинувся такі набагато більше стали люди патріотами, мабуть, це через події Майдану, події АТО, коли люди просто відкрили очі і побачили, що дійсно вони живуть в Україні, і зрозуміли, іноді це, можливо, якось трошки попсово або награно, що для нас не є показником.
Своє пояснення шаленого сплеску популярності національної атрибутики у психологів.
Каждого украинца, то внутри всегда патриотизм этот присутствовал. Просто та власть, которая была у власти, можно так сказать, никогда не давала проявить этот патриотизм. Здесь лично каждый может поучаствовать в становлении нашей Родины. И, конечно, каждый хочет проявиться. Очень важно, чтобы со всем патриотизмом происходили реформы, когда мы видели изменения и двигались намеченного плана.
І якщо реформ не буде, існує ризик виникнення вже антипатріотичної хвилі. Цього ж боїться й Ольга, але свого сина Андрія виховує патріотом.
Ну, патріотично, тому що я розмовляю з дитиною саме українською мовою. Чоловік російською, я українською з дитиною розмовляю.
Як ви гадаєте, він буде патріотом?
Я думаю, що буде.
Патріотизм у кожного проявляється по-своєму. Хтось розмальовує паркани і стіни, хтось розмовляє українською і носить національний одяг. А ось такі люди, як пан Ігор, офіцер запасу, ладен життя віддати за Україну. Нам же розповідає, хто такі патріоти.
Це люди, які люблять свою родину, свою державу, землю, на якій вони взращують свою діток і живуть. Ну, в принципі, ті люди, які піклуються про свою землю, про свою родину, ну і, в принципі, про те, що можна назвати державою, скажімо. А держава, я думаю, що це насамперед це люди.
У всіх у нас живе часточка справжнього патріота, і кожен крок, який би ми не зробили, хай то буде розмальований міст чи проста українська ввічливість та чесність, буде йти тільки на користь нашій державі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Місць у столичних садочках для дітей вимушених переселенців вистачає. З часу окупації Криму та початку АТО на Сході до Києва офіційно переїхали 390 маленьких українців. На 551 дитячий заклад міста – це крапля в морі, так стверджують і у КМДА, і в самих садках. Про долю найменших переселенців розповість Яна Курченко.
Проблема з місцями у дитячих садках Києва існує давно. Ці заклади постійно переповнені. На 100 місць припадає 120 дітей. Кияни роками стоять в електронній черзі, аби віддати своє чадо у дошкільний заклад. У зв'язку з переселенням людей з Криму та Сходу у ЗМІ заговорили про повний колапс. Мовляв, ті, хто приїхали, займуть місця тих, хто чекає. Однак нічого катастрофічного у цій ситуації насправді немає.
В місті Києві нараховується 551 дошкільний навчальний заклад, який працює з дітьми дошкільного віку. Ми за рахунок переповнення дитячих садків влаштовуємо всіх бажаючих людей, громадян, які переїхали з тимчасово окупованих територій та території проведення антитерористичної операції. Таких діточок у нас на сьогоднішній день 390, які зараз зараховані в дитячий садок. Це не така велика кількість, тому що садків, як бачите, більше.
Електронну чергу киянця малеча не потіснить. У середньому на один садок припадає менш як одна дитина. Постановою Кабміну ці дітки не стають в електронну чергу і приймаються за спрощеною процедурою. Аби переконатися в цьому, ми завітали до садочка, куди приїхала дівчинка з Луганська.
Така дівчинка в мене є одна, вона прийшла у червні місяці в старшу групу. Вони приходять до шкільний заклад із своїми паспортними даними, де записано їхнє місце проживання, приносять своє свідоцтво про народження дитини і карточку медичну. І на основі цих документів, і плюс заява батьків, я беру їх в дитячий садок.
З розумінням ставляться і батьки, розповідають, якби і не вистачало б місць для їхніх дітей, вони б почекали. Однак жодних проблем наразі не бачать.
Чесно кажучи, ми не відчули, що тут є дітки, які приїхали з зони АТО. Вони, мабуть, такі самі дітки, як і всі інші.
Якщо навіть вони є у нас тут на садочку, то вони жодним чином не заважають.
Іграшок, дитячих майданчиків і місць у столичних садочках вистачить для всіх. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол.
Арсеній Чепурний. Соціальна країна.
В Києві влаштували виставку касок з Євромайдану. В Українському домі відкрили експозицію «Стихія артефактів», головними експонатами якої стали шоломи та каски євромайданівців. Увазі глядачів представили 60 касок та шоломів, кожен з авторськими малюнками. Виставка буде відкрита аж до 30 серпня. Вхід вільний. Це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.